Доброго дня, шановні панове та панянки. Сьогодні у нас iPhone шість plus. І це скоріше відео звіт про його ремонт. Відмовив, відмовив тачскрін, тобто періодично він починає працювати, періодично ні. І коли отак ми трошки накорнимо екран, ми бачимо в верхній частині та й по всьому дисплею йдуть полоси.
PCBWay – це не тільки виготовлення від п'яти баксів печатних плат, а також послуги три D друку. Чому я вибираю саме PCBWay? Тому що це швидка доставка замовлення, повернення грошей, якщо щось пішло не так, а також е- обслуговування клієнтів на протязі двадцяти чотирьох годин. PCBWay для тих, хто хоче якості та професіоналізму. PCBWay. Все для людей. Посилання під відео.
Такі специфічні полоски. Тачскрін не працює, доки телефон не перезагрузиш, тоді тач починає працювати. Люди думали, що це дисплей, замовили другий дисплей, поміняли, якось криво їм там міняли. В результаті ця частина тріснула. Ну, а справа була не в дисплеї, а зовсім в другому. Зараз, щоб не відволікати вашу увагу і час на dissasembly даного апарата, я його розберу за кадром швиденько і покажу вам на материнській платі, в чому основний ганч даної моделі телефона. Взагалі телефончик старенький, тому це відеозвіт, повторюсь, для клієнта, щоб він бачив, що, за що він платить гроші. Тому що ремонти дорожають, тому що все в світі зараз така ситуація, що, на жаль, дорожає. І нам потрібно також, ремонтникам, заробляти собі на хліб, тому ми змушені трошки підвищувати тарифи на обслуговування і ремонт даних гаджетів. В своїй роботі використовую на даний момент флюс Мартін. Доволі непоганий флюс, показав себе чудово. Ну і взагалі для риболу Б Г А краще використовувати перевірені часом флюси. Отакий у мене. дев'яте двадцять перше.
Піде ще. Отже, розбираю телефон. Зняли саму плату. І у нас оця мікросхема під назва, під прозвищем Тітька відповідає за роботу тачскріна. І зараз я її знімлю і покажу. Я не розумію, коли в відосах показують, як оцю мікросхему знімають, навіщо її взагалі знімати. Тому ми знімаємо оцю тітьку і покажу вам зараз на цій тітьці, які потрібно два п'ятака продублювати на самій материнці, щоб у нас в подальшому даних проблем не було. Даний апарат представляє собою велику лопату, і тому він дуже чутно відкликається до деформації. В цій частині проходить так, так звана деформація, і трошки починають від'їжджати п'ятаки. Зараз ми знімемо дану мікросхему. Спочатку на мікруху Wi-Fi охолоджувач поставимо, тут трошки охолоджувачі поставимо, для того, щоб нам не робити лишній раз лишню роботу. Тому що час – це безцінний дар, котрий неможливо повернути назад. І краще втратити декілька хвилин на систему охолодження файну, щоб не пригріти в подальшому другі мікросхеми, а потім чесати собі башку, чого ж вийшло так все погано. Тому приступаємо. Отже, любі друзі, сама мікросхема тачскріну Тітька накатана. Накатувалася таким трафаретом. Це з набору кіанлішних трафаретів такого чорного кольору. B M W сімсот тридцять написано. Power Logic Module iPhone шість. Ну і саме ось цей малюнок якраз підходить під нашу тітьку. Один в один. Зараз вам покажу, які п'ятаки потрібно дублювати на материнській платі, щоб у вас повторно не відвалювався тачскрін.
Так, якщо подивитись, ось в цьому куті другий п'ятак практично завжди відірваний першого ряду, а третій потрібно дублювати. Тобто потрібно розцарапати за допомогою скальпеля площадку контактну коло конденсатора і кинути перемичку, скрутити вушко, посадити в лунку, де був п'ятак наш відірваний, другий, а третій просто-напросто продублювати від резистора, здається, йде. Використовую далі маску отакого плана, рілайфовську. Чому я перейшов від, від механіка до рілайфа? Тому що подобається дозування саме рілайфа. Якщо ми візьмемо, відкриємо. Зараз хвилинку, почекайте, бо трошки складновато. Так, відкриваємо. Бачимо, такий шнобачок торчить. Я набираю одним скальпелем трошки маски і другим знімаю з цього скальпеля маску і наношу точечно, досить точно і правильними дозами. Не люблю, коли лишній, лишня маска розтікається по платі, її приходиться підтирати, а таким чином можна точно нанести геть маленьку грамуньку в районі п'ятачка. А маска червоного кольору не досить гармонує з текстолітом чорним даної материнки, але, але купувати кожен колір маски я не захотів. Тому маска справляється зі своїми задачами, під ультрафіолетом висихає досить швидко. І зараз ми будемо садити нашу мікросхему, котру вже накатали, спозиціонуємо її правильно, посадимо і покажу вам результат. Ну що, запаялись, доволі непогано. Зараз накладку повертаємо на місце і будемо пробувати апарат запускати і дивитися, чи пропав дефект не працюючого тачскріна та полос в верхній частині дисплея. Зібрали, підзібрали iPhone шість plus і дивимося. Проблема пропала. Якщо пробуємо нагинати, трохи деформувати частину iPhone, ми бачимо, що полоси також пропали. Єдине, що попросила клієнтка, щоб я переставив рідний модуль, котрий стояв до цього в телефоні. Проблема, як я сказав, була не в ньому, тому зараз за кадром я переставлю цей модуль, переставлю динамік. Тут трошки прийдеться ще роботи зробити.
Використовую програму Хінзінзяо і давайте подивимось на наші слої. Тобто другий п'ятачок та третій. Нам потрібно третій продублювати, а другий, як правило, обривається. Тому можна процарапати шпаринку. Тут є контактний п'ятачок. Якщо і його ви одірвете, то тоді потрібно паятись на конденсатор C двадцять чотири нуль п'ять. Можете побачити, це досить непогано в самій програмі показано. Нагадую, програма Хінзінзяо. Другий п'ятачок і третій п'ятачок. Ю двадцять чотири нуль два ключ в цій стороні знаходиться самої мікросхеми. Тому, якщо у вас буде подібного кшталту несправність, то можете скористатися даним гайдом. Навіщо Ю двадцять чотири нуль один знімають? В даному випадку цю мікросхему нам знімати не потрібно. Достатньо одної Ю двадцять чотири нуль два. І міняти її також не треба, а просто-напросто відриболити, зробити тут ем один п'ятак, зробити такий кавелик, накрутити з тоненької проволочки, підпаятись тут, залист, залити маскою для відновлення текстоліту. Вірніше, не для відновлення текстоліту, а для відновлення маски. І тут, якщо будемо дублювати ер двадцять чотири десять, також можна трошки капнути для відновлення маски зеленку, яку я вам показував і капав красного кольору. На цьому все. До побачення.